один кілограм дев'ятсот дев'яносто вісім грам заважили оці курячі гомілки. Зараз ми перевіримо їх на вагах, на своїх. Так, і ставимо тару, тому що воно не цей, ну, розсипеться. Тара нуль. Видно, не видно. Ну, коротше, думаю, ви мені довіряєте. <laughs> Так, до речі, я продаю мед карпатський, дуже смачний, двісті п'ятдесят гривень за літру, а також є гортензія і гейхера на опт, а зараз гейхера з Києва п'ятсот гривень десять штук, уявляєте, кашара? А, так того трошки ж сільпо промахнулося, два нуль нуль два. <laughs> Короче, нуль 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 два сотих трошечки. Ну, наверное, це там може десь якісь похибки. Короче, чітко у сільпо, все чітко з вагами, тому сільпо рулить. І Солнышко Юлія теж, тому що завжди самий смачний, самий свіжий продукти продає тільки Солнышко Юлія. Аквакультура, червона ікра, чорна і щука. Все до грамулечки точно. Ми колись, колись з клієнтом зимою переважували, вона мені розказує, там тара, це, ми переважили все точно, навіть було на нуль цілих дві десятих грами більше. Тому обирайте правильних продавців, Солнышко Юлія, а також мед. Ой, такий смачний. Пишіть.